П'яте січня. Ангели всюди. Зимою, коли на вулицях багато снігу, можна разом з друзями кататися на санчатах, ліпити сніговика та грати в сніжки. Чи робив ти коли-небудь фігуру з ангела на снігу? В Біблії написано, що на небесах з Богом живуть ангели. Чи знаєш ти, що і на землі є Божі ангели? Хоча ми їх не бачимо, але вони оточують нас всюди. Бог наказує їм турбуватися і захищати нас на дорогах наших. Біблійний текст. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. Псалом дев'яносто один, одинадцять. Молитва. Твоїм ангелам всюди вічно славити тебе буду.